І завжди там збираються сотні тисяч глядачів. Тобто рейтинги завжди там. Тобто це говорить про те, що це дійсно е, народне е, кіно, і ми цим пишаємося.
Там знімається е, мій майже родич Задніпровський. Насправді ми не знайомі, ми не родичі, <laughs> але я так пишаюсь, що моє прізвище ще десь бува, бува в кадрі.
Так, так, так. <laughs>
Це, це дуже приємно, він дуже класний актор, як на мене.
Ні, Назар Дза, це е, дуже сильний актор, сильна особистість. Е, з ним смішно не тільки в кадрі, але і, і за кадром теж дуже смішно.
Круто. Круто. Повернімось до початку твоєї історії про МУР. Скажи, будь ласка, а як ви досягли цього ефекту взагалі? Відчуття, що ти дійсно, значить, в театрі. Тобто, чесно кажучи, коли я йшла в кіно, я була на них вживу, я була на них в кіно. І я думала, що буде відчуття, що це як кіноверсія. Але оце відчуття, що глядачі в студії, наче поруч, ти дійсно занурюєшся, воно дійсно наче не видно цих склейок, воно не таке не ідеально вилизане. В якісь моменти мені здавалося, що світло недостатньо там десь на обличчя попадало, але потім я зрозуміла, що але ж в театрі ти також не роздивишся так під мікроскопом, як по телевізору. Да? Тобто ви у цей момент ви дуже якось чітко, глибоко відтворили.